Я хочу погреть э, свою жопу на каком-то песке теплом.
Це падльото їде в шикарній машині і розповідає, як воно устало.
Я хочу отдохнуть.
Чи воно устало е, будувати укріпрайони з лопатою?
Откройте, пожалуйста, на один день границы, мы вернем, мы поедем, мы улетим.
Обещаю, я вернусь, откройте только границы, чтобы я уехал, отдохнул, я обещаю, я вернусь.
Меня это все задолбало. Полтора года практически прошло.
Відраховуємо час до появи відео з вибаченнями, перш за все, оцього персонажа.
Що воно устало?
И мы вернемся, я обещаю.
Я не знаю, чи нам треба повертати таких людей, які несуть взагалі таку нісенітницю.
Як в країні, де трагедія, може це відбутися?
Знаєте, і люди устають, тому що вони хочуть шоу. А шоу, блін, нема.
Привіт, друзі! Зараз останнім часом у соціальних мережах з'явилося дуже багато роликів, закликів, питань на тему того, що українці втомилися від війни. Особисто мені навіть сумно і соромно цю тему підіймати, але я не можу на це не реагувати. Оці відео, де я втомився, відкрити кордон, я поїду відпочину і обов'язково повернусь. Ей, а їдь в свій Бахмут. Ніхто вас не відправляв воювати. Це ганьба, ганьба тим людям, які про це взагалі можуть говорити. Я впевнена, що серед наших глядачів, серед нашої прекрасної аудиторії таких немає. І ви знаєте, за що ми боремось. Але і ці питання ми теж маємо підіймати для того, аби зрадофілів і тих, хто втомився, було якомога менше, і щоб їх ніколи не було чутно. По-перше, далі я зібрала для вас експертні думки. А що думають поважні і відомі українці з цього приводу? А по-друге, звісно, як і завжди, мене дуже турбує ваша точка зору. Напишіть мені у коментарях, що будемо робити з такими втомленими. Ну і як побороти, власне, той стан, який справді перебуває в нашому суспільстві. Маємо набиратися силами, маємо вірити в свою перемогу. Тож давайте ділитися рецептами.
Сейчас еду домой с Киева и понимаю, что я хочу на море. Я хочу погреть э, свою жопу на каком-то песке теплом. Потому что меня это все задолбало. Полтора года практически прошло, я хочу отдохнуть. Откройте, пожалуйста, на один день границы, мы вернем, мы поедем, мы улетим и мы вернемся, я обещаю.
Ми коли запостили це відео, то було, значить, два табори, пане Ігорю. Одні сказали, що він має обов'язково записати відео і вибачитися за свою таку позицію. І прийшов другий табір, який сказав, в сенсі, за що вибачатися. Він абсолютно правий, ми всі стомилися, хочемо погріти свої кісточки, ну і потім обов'язково повернутися назад додому. Що ви скажете з приводу цього відео і, знову ж таки, як ви його сприймаєте? Я знаю, що зараз ви прям можете почати відповідати зі словами «а я ж казав».
Ну, так бо я ж казав. Ну, процес, процес оскотинювання нашого суспільства, він же ж почався не вчора. Десакралізація владних інституцій. Ну, хоч поржом, ну, поржали. Дальше можемо поржать. Ну, це ж почалось не вчора, і навіть не п'ять років назад, і навіть не десять років назад. Це відбувалось постійно. Чому? Тому що ми завжди чогось думали, що десь хтось за нас щось має вирішувати, а у нас, а ми маємо думати за себе самі. Але останнім часом, я вважаю, це починаючи з моменту, ну, з чотирнадцятого року, занадто сильно, занадто сильно Порошенко, Лапін, фракція Народний фронт, блок Бе Пе Пе в парламенті, дуже сильно ми відстоювали демократичні права і свободи під час війни. Занадто ми це добре робили. Аж так добре робили, щоб, не дай Боже, війна не досягнула якихось закапелків наших тилових міст. І що тут грішити? Ну, ми приходили, ми казали, так, ми сьогодні гасимося за Донецький аеропорт для того, щоб тут спокійно люди жили. Ми взяли на себе той тягар добровольців, ті, хто пішли захищати, виконувати свою присягу. Я вважаю, це була найбільша помилка в історії України. Тому що результатами революції, яку робили романтики, в багатьох моментах скористалися негідники. Результатами того, що в чотирнадцятому році ми втримали цю першу хвилю навалу і дали можливість державі стати на ноги, зміцнити наші оборонні сили, зміцнити армію, там, поставити, як то кажуть, курс України вже від многовекторності до європейських цінностей, до демократії. Але ще раз наголошую, це все робилося в період війни. І в цей період війни ми мали би обмежити в інтересах національної безпеки України дуже багато речей. Саме в інтересах національної безпеки. Ну, наприклад, ми мали поставити чітку границю між свободою слова і свободою пропаганди.
Ми мали поставити чітку границю, і пропаганди не мало би бути. Але побєдобєсіє на Інтері, ха-ха-ха на плюсах, дискредитація державних інституцій, фейк-ньюс, десакралізація влади хоч поржом. Ну вони дали свої плоди, і народ зробив свій вибір. А тепер як цьому народу, який зробив цей вибір, признатися, що ми дали лобом в штангу? Вони далі продовжують по інерції виправдовувати свої вчорашні поступки сьогоднішніми тезами, оціми тезами. Знову ми чуємо «он устал». Це падльото їде в шикарній машині і розповідає, як воно устало. Воно устало донатити на З С У, воно устало мотатися між небом і землею, завозячи на передову сухпайки. Чи воно устало е, будувати укріпрайони з лопатою? Що воно устало? Психологічне навантаження, так, воно приходить до кожної людини. Ми всі в складі, такому ну, стані ейфорії, коли ми бачимо результати контрнаступу, коли ми бачимо, е, там, не знаю, знищених ворогів е, з квадрокоптера ці зйомки. Ми так, ми радіємо з тому всьому. Розумієте? Але воно, е, коли ми цього не бачимо, коли вже давно всі говорять про контрнаступ, якого сьогодні чомусь нема. Знаєте, і люди устають, тому що вони хочуть шоу. А шоу, блін, нема. Бо тому що є тяжкий ратний труд солдата. Розумієте? І тому, коли мене спитаються, я зараз часто кажу, ну, слухайте, друзі, ну ви знаєте, що ми після війни отримуємо мільйон, півтора мільйони людей різких, таких, які просто-напросто з загостреним відчуттям справедливості. Але чомусь нашими результатами нашої боротьби будуть користуватися падлюки, які отпетляли від свого конституційного обов'язку, но дуже сильно добре будуть пам'ятати про свої конституційні права. А я вважаю, що вони мають бути обмежені в своїх конституційних правах. Розумієте? Бо інакше не буде цього відчуття справедливості. І після війни ми отримаємо такий трешак в країні, дай Бог втримати країну. Бо тому що коли оце от падло, так само, як той Соловйов в Італії з закупами, зустрінеться якомусь солдату і буде казати, що це ваш вибір умирать і остатися без ноги, чи без руки, чи без глаза, це падло може здохнути на вулиці. І потім солдату треба буде шукати адвоката або уходити в біга. Але це падло прийде на вибори і буде нам, воякам, накидати, що ми не так воювали.
Що ми должны были геройски все умереть возле Крыма в чотирнадцятому году, як їхній президент, якого вони нам обрали, вони нам його обрали. Оце от уставши від війни, які взагалі не мають зеленого поняття, що таке війна, розумієте? Вони пішли на вибори і таких самих уставших нам втюхали. Ну їх дофіга, їх реально овер дофіга. І отих от в нас військових, ну беремо там умовно мільйон. І волонтерів беремо умовно, ще хай мільйон. Ну я так, ну, грубо кажу, бо для мене нема різниці, бо люди дійсно, ну якби не волонтери, ми би лягли би ще на початках війни. Тому що ми знову на початках війни, отримавши з двохсот п'ятдесятитисячної армії зразу мільйон, ми не мали ні бронежилетів, ні касок, ні холєри не мали. І дякуючи волонтерам, ми то все якось там вдягалися, щось десь там хтось купив собі, десь люди помогли і так далі. І ми вистояли так само, як в чотирнадцятому році. Просто була більша кількість людей, задіяних у війні, і більша кількість людей, як то кажуть, взяли участь в цих бойових діях. І менше стало уставших від війни. Тому що так, як солдати устають, от повірте мені, ну так ніхто не може устати. Але ще раз наголошую, ми отримаємо тих дотичних до війни мільйон волонтерів, вояків, їхні родини, родини загиблих. І це буде одна частина суспільства. Але левова частина якраз буде от этих уставших. І вони своїми слідуючими виборами нам будуть розповідати, що ми не праві. І от, ще раз наголошую, ну буде там десять відсотків дотичних до війни і ще десять відсотків розумних, як завжди в суспільстві було, пам'ятаєте, да? двадцять на вісімдесят, є така теорія в психології. Війну е, будуть вигравати хлопці, як то кажуть, з Фаберже. А оце стекло буде уставше, і воно потім буде нами керувати.
Відкрийте кордони, откройте границы, выпустите, э, отдохнуть, я обещаю, я...
Христина зараз цитує, цитує, ми маємо про це сказати, тому що маємо українську, так.
Так, я, я, я обещаю, я вернусь, откройте только границы, чтобы я уехал, отдохнул, я обещаю, я вернусь. По-перше, <laughs> я не знаю, чи нам треба повертати таких людей, які несуть взагалі таку нісенітницю. Я не знаю, пане Павле, давайте коротко відрефлексуємо і будемо...
Тож, ну, з іншого боку, що три, зрозуміло, що з людиною. Ну.
Ну, безумовно, але ще раз кажу, Росія працює на всіх рівнях, і в тому числі засмічуючи мозки е, українців от, от, от такими речами. Але тут дуже важливо, щоб і от ми говоримо там про абстрактну там владу, яка теж має зі свого боку показувати рівне ставлення до всіх українців. І якщо так, є обмеження, вони мають бути рівними до всього. Але ми бачимо інші приклади, коли виїжджають під маркою культурних діячів за кордон молоді хлопці і дівчата і говорять, так мені ж Мінкульт дав дозвіл на виїзд, і я собі, і в принципі, повертатися не збираюсь.
І розумієте?
Ну, ми вже, дивіться, про того стендап-коміка вже всі якби проговорили тоді. Ні, забувати не потрібно, Павле.
Проблема ж не в одному стендап-коміку, що це масові речі, на жаль.
Я, я розумію. Там же в таких випадках, коли з'являються такі відео з іншого боку в соцмережах, завжди кажуть, е, відраховуємо час до появи відео з вибаченнями, перш за все, оцього персонажа.
Тарас В'ячеславович Чорновіл долучиться до нашої дискусії, з ним, зокрема, поговоримо на цю тему, як це так ми докотилися до такого, що у нас вже з'являються такі думки: випустіть нас погрітися на морі.
Так.
З Києва людина їде, з Києва їде і каже, що він тут вже не може, що йому треба погрітися на сонці. А що мають казати люди, які під Бахмутом, Мар'їнкою, Авдіївкою? Вони можуть, все гаразд. Як взагалі в людини може повернутися язик, записати таке відео і сказати? От це, це хто? Це в нього немає ніякого, ніякої національної ідеї, він не розуміє, що в Україні відбувається. Може він якийсь, ну, я не знаю, має відхилення і не розуміє, що в нас війна. Що відбувається?
Ні, ну давайте так. Перше, чи він розуміє, чи не розуміє, він все прекрасно розуміє, він бачить, він дізнається, йому байдуже, що відбувається в Україні. Для нього це не має значення, для нього немає значення Бахмут, для нього суцільна яка різниця, буде Україна, не буде України. Є велетенська кількість їх. От зараз вони не так часто озвучують, а тільки отакі ідіоти, як оцей, правда, правильно сказав, що через три дні відразу буде вже його нове відео, де він буде просити пробачення, ми не, не так поняли, я не то имел в виду і тому подібне. Але зараз вони найбільше появилися з цих московського патріархату, де на кожному кроці розповідь, а ми їх на фронт не посилали, а нам і під Росією було би нормально. Прямим текстом вже це йде. Тому насправді у нас є велетенська кількість людей, якими ми, ну, ми не можемо їсти, лізти їх в голову. От я колись у вас вже в ефірі казав, ми не можемо влізти в голову тим московським садистам, мародерам, убивцям, гвалтівникам і зрозуміти, як в людській голові це може бути. Але ми отаким мерзоті, такі ми теж не можемо влізти в голову і зрозуміти, як в країні, де трагедія, може це відбутися. І у нас дійсно дві країни. Напевне, так. Колись Сашко Кривенко з Павлівим дуже давно, на початку дев'яностих, написали одну статтю про дві України, де було сказано, що от є одна Україна, в якій живемо ми, з нашими проблемами, з нашими бідами, з нашими мріями і надіями. Є друга Україна, в якій вони час від часу виглядають зі своїх мерседесів. Ну, це, мабуть, не з мерседесу, чогось трошки скромніше, але теж. І дивляться на нас, як ми копошимося з нашими проблемами і заважаємо їм жити в їхній щасливій Україні. Оця друга Україна, вона, на жаль, є, і між нами розрив просто неймовірний. Я не знаю, що з цим робити. Проблема в тому, що коли будується країна, коли розбудовується якийсь напрямок, коли будується перемога, от зараз, коли після перемоги ми змусимо ту ж саму владу повернутися до нормальних демократичних принципів, а не те, що вона сьогодні творить, закриттям каналів, там, з обмеженням прав і свобод, з приниженням військових тощо, вийдуть наперед пасіонарії, а потім до виборчих урн, якщо вдасться їх мобілізувати, а є кому мобілізувати, російське телебачення, олігархічні телеканали, велетенська кількість провокативних ІПСО, які запускають для того, щоб Ну, так як в дев'ятнадцятому році це відбулося, запускають їх для того, щоб мобілізувати саме цю масу, ця маса прийде і перекреслить нам Україну для того, щоб була знову країна, яка буде називатися «У какая разниця». Десь приблизно так. І може остання фраза, Влади, знаєте, штука в тому, що ми не уявляємо, як їх багато, а в дев'ятнадцятому році в нас не було війни, а буквально перед тим півроку, менше півроку відбувся жорсткий інцидент військовий з застосуванням зброї проти українських моряків. А велетенська маса прийшла жартувати і подуркувати, і обрати стендап-коміка, ще там щось інше. От розумієте, їх дуже багато, ми собі навіть не уявляємо. Це вони зараз просто під час активної стадії війни не так часто вилазять демонстративно показувати своє дике нутро. А їх неймовірно багато, їх більше половини.
Дивіться, Тарас, ну ми ж знову повертаємось з вами до дискусії. Ну, в країні більше мільйона людей вою, ну, одягнули форму, стрій. В країні, е, яка переможе, вони повернуться на свої місця, на свої, бо там і юристи, і вчи... ну, різні сфери абсолютно. Мені чомусь здається, що ми вже будемо в тій країні, де ті люди обов'язково запитають. Розумієте? От і все. На такому звичайному побутовому рівні. Хто б скільки разів мені не пояснював про те, що ні, військові цим не займатимуться, цей запит на справедливість не вони реалізовуватимуть, а хтось інший, я не знаю, можливо, ті, хто прийдуть до влади, так до влади ж мають прийти ті, хто мають цей запит на справедливість реалізовувати. І по відношенню до тих, хто своїм язиком під час війни, не поважаючи тих, хто вдягнув однострій на себе і захищає зараз країну так само.
Знаєте, з одного боку ви праві, з другого боку обирати все одно наступну владу будуть отакі, як оцей виродок, якого показали у вас е, там на екрані, який розказував, як йому одну п'яту точку хочеться погреть на пісочки, і як його все задолбало. Добре, що він дійсно не добавив ще фрази «надо было сдать Киев за три дня, и все было бы хорошо, и все бы уже э, полтора года наз... год назад забыли, что такое война». Це та фраза, яка в нього була в умі, яку він просто, ну, мабуть, побоявся сказати вголос, а вони саме так і думають. Тому насправді, слухайте, мені ближча позиція Зої Казанджі, яка свого часу написала, от ви всі повторюєте як мантру «хлопці прийдуть з війни, хлопці наведуть лад». Подумайте, якими вони прийдуть з війни, виснаженими, до часто зруйнованих родин, до зруйнованого свого майна, до зруйнованого бізнесу, з відкритими кримінальними справами від Де Бе Ер проти, ну, сьогодні три ти-, ну, ні, скільки, півроку назад було три тисячі кримінальних справ проти українських військових за те, що вони двадцять четвертого лютого взяли зброю, виявляється, не по протоколу взяли і пішли воювати проти ворога. Це було півроку назад. Сьогодні, не знаю, тридцять тисяч справ проти них відкрито, скільки.
Ми побачимо сто тисяч загиблих, найкращих, найпасіонарніших. А скільки буде е, скалічених, яким треба буде відновлювати своє життя. Давайте, може, все-таки не будемо робити цю мантру. Прийдуть хлопці, наведуть порядок. Ми повинні це принаймні повторювати на кожному кроці і нагадувати тим і мерзотникам, які отакі, як оцей мажорчик, і тим, хто у владі, про те, що є певний обов'язок перед тими, хто пішов захищати перед цією країною. А ті, хто какая разниця, вони мають бути, мають принаймні боятися отого моменту, який прийде після закінчення війни. Тому що, ну, насправді тоді буде певний час істини. Але ще раз кажу, розумієте, от момент пасіонарності, коли виходять ті, про кого ви говорите, і момент виборів, урна, знаєте, урна – це і голосування, це і смітник. От щоб не було того другого варіанту під час наступних виборів. От я в ефірі прямого, сам, по-моєму, саме в день другого туру сказав фразу, яку мені сьогодні досі за неї моторошно. Я тоді сказав, що от сьогодні проголосували за те, щоб в Україну прийшла велика, страшна, кривава, тотальна війна. Це було в квітні місяці дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вона прийшла в двадцять другому році. І мені здається, що ми просто забуваємося оцей тотальний фактор більшості, а какая разниця, який є в Україні, який точно какая разниця до всього.
А тільки, тільки уточнимо, що винуваті, власне, росіяни.
Були...
Це вони е, нас бомблять і вони стали причиною всіх наших бід. Абсолютно не українці, а саме росіяни, які прийшли на нашу землю. Я навіть не знаю, як коментувати, як взагалі могло таке з'явитися на другий рік повномасштабної війни, таке відео, як собі людина могла дозволити записати таке відео. Це якась несвідомість, це цинізм, байдужість, нерозуміння процесів. Чи це, чи це люди, яким, я не знаю, байдуже на свою країну? Чи, можливо, це якась спланована акція, щоб посіяти якусь, посіяти ворожнечу всередині суспільства, щоб розділити якось суспільство? Як ви гадаєте?
Ну, як на мене, подібні настрої, вони похідні від, ну, так скажемо, недолугої політики сучасної влади, яка не налаштовувала суспільство на довготривалий конфлікт, на мобілізаційні, справді, на мобілізацію всіх ресурсів. Нагадаємо, двадцять шостого числа я якраз двадцять четвертого зустрів Арестовича біля свого будинку там на Розі Банкової, куди він йшов на перший свій брифінг. А двадцять шостого він заявив, що этой бурі і натиска у росіян осталось на два-три дня. Це його пряма мова, да, яка, зрештою, і призвела до того, що сотні тисяч не покинули своїх домівок і лишилися потім в, в окупації. Це практично мільйони сьогодні наших співвітчизників. Нагадаю, що напередодні Війни Зеленський обіцяв нам тільки там шашлики в травні, олів'є на Новий рік, і що там, що Росія, росіяни прийдуть тут з холодцем та горілкою. Я завжди, коли там проводять оці, як на мене, абсолютно недоречні паралелі між там Зеленським і Черчиллем, я наводжу приклад. Уявіть собі, що в там якого тринадцятого травня сорокового року, коли виголосив Черчилль свою там славетну промову в британському парламенті, коли сказав «I have nothing to offer you but toil, tears, blood and sweat». Мене немає чого вам запропонувати, крім тяжкої праці, крові, сліз та поту. А в нас обіцяли, що це на два-три дні, потім вони вже перейшли з двох-трьох днів на два-три тижні. Ну, тобто ми, на жаль, не підготували суспільство до того, що не може бути легкого протистояння з таким потужним і найпідступнішим ворогом. Як можна <laughs> легко подолати країну, яка вкладала такі величезні кошти, зароблені за рахунок, за рахунок там ціни на нафту, яка зросла в десятки разів за останні двадцять років. На них з неба просто звалились трильйони доларів. І вони ці трильйони доларів не тільки використовували, щоб побудувати собі там палаци в Геленджику та на узбережжі Середземного моря чи там Персидської, Перської затоки, але й на те, щоб підготувати, най, ну, як вони вважали тоді, другу армію світу.
Я не є захисником влади, але давайте, давайте скажемо чесно, отака, отака цинічність. Хіба можна було щось зробити, щоб от оцю цинічність якось викорінити і щоб людина була зараз в фарватері того, що відбувається, тих процесів, і розуміла, що війна, і розуміла, що, в принципі, таких заяв взагалі недопустимі, навіть якщо вони виникають в тебе в голові, ну, ну добре, але записувати це. Що потрібно зараз ще зробити? Давайте зосередимося на, на тому, щоб таких настроїв не збільшилося, щоб люди не, не записували ці, ці ролики нам щотижня.
Ну, по-перше, в, в тому ж самому єдиному цьому телемарафеті, да, як його називають, розповідати про справжню ситуацію на фронтах, а не тільки про там пса патрона, і про справжніх героїв, яких у нас, у нас сотні нагороджених вже найвищою нагородою країни, але хто про них знає? Нас, ну, якщо побачити на вулицях, є оця, як вона називається, там нас, армія наступу, чи як гвардія наступу, да, загони М В С, туди проходить мобілізація.
Угу. Гвардія.
Але де мобілізація в інші, ну, елітні, не елітні частини, в мене є програма, яка присвячена, ну, ізраїльському військовому досвіду, зокрема такій культовій персоні ізраїльського політикуму, історії, як Моше Даян, да, батьки якого народились тут в Полтавській області та в Жашкові, да, і виховали такого ну, культового персонажа для трьох ізраїльських поколінь, поколінь ізраїльських військових, через, ну, завдяки в тому числі йому не служити в ізраїльській армії – це нонсенс, да? Це ви не можете займати будь-яку там державну посаду, тим, тим більше, <laughs> якщо ви, як в нас дехто чотирикратний ухилянт, да, може стати потім <laughs> верховним головнокомандувачем, ну, це, це взагалі такий пердімонокль такий. Так от, <clears throat> він свого часу зробив так, що будь-яка служба і в танкових військах, і в парашутно-десантних військах, в, в морській піхоті, всі, всі ці частини зробив елітними. І люди мріяли там з дитинства приєднатися до цих частин, вибудовували подальшу свою кар'єру пов'язану, і всі, зрештою, і ізраїльські майбутні політики, і навіть зірки економіки, вони ми, колишні,
Навіть зірки шоу-бізнесу.
навіть зірки шоу-бізнесу не служб, не служити в армії ізраїльській – це нонсенс, знову ж таки повторюю.
Ем, добре, то тоді, якщо ми вже про це заговорили, то давайте е, тоді охарактеризуємо стан мобілізаційних процесів в Україні. Ми про це говорили цього тижня з експертами. І мені особисто не вистачає оцієї е, інформаційної підтримки і, можливо, від держави в тому числі, е, стосовно того, щоб зробити і показати, наскільки це елітно йти, захищати свою країну, наскільки це елітно служити.
Я про це, про це, про це.
Мені, наприклад, хочеться, мабуть, більшої інформаційної кампанії в цьому руслі, і мені хочеться, мабуть, якогось навчання для всього населення нашої країни. Нехай там по кілька годин раз в тиждень, але щоб навчалися всі, і це буде якось піднімати бойовий дух, в принципі, всієї країни.
Абсолютно. У нас, так, абсолютно.
Чи, чи так це?
У нас за останні роки були зняті чудові стрічки Ахтема Сейтаблаєва. Ось я нещодавно подивився його стрічку, яка присвячена подвигу прикордонників. У нас, ну, його фільм «Кіборги» і інші фільми, які дійсно піднімають моральний дух співвітчизників, які, ну, вшановують пам'ять героїв, які загинули.
Угу.
Тобто я б насправді такі фільми показував безкоштовно в усіх київських кінотеатрах. Всіх возив би, водив би школярів на, на як на свого часу в радянські часи. Я пам'ятаю, коли зняли цей фільм «Рожденная революция», потім, ні, до цього я там просто сам знімався в цьому фільмі, да, про радянську міліцію, до цього «Неуловимі мстителі». Ось. Так нас водили, всі, всі школи водили, школярів водили, радянська пропаганда працювала так, що я там двічі чи тричі ходив на цей е, фільм. Тому чому в нас сьогодні не влаштовують подібні кіносеанси безкоштовні для того, щоб, ну, долучити максимально, щоб не було таких ось ганебних випадків, коли люди, люди кажуть, що вони там втомилися від війни, в якій вони насправді ніякої участі не приймали. Ну, тобто є в нас частина мобілізованого громадського суспільства. От нещодавно дуже показова була річ, коли проводили опитування в В інтернеті, вірніше, не опитування, а голосування за суддів на відбір на Євробачення проголосувало півмільйона користувачів інтернету, півмільйона. А на відбір кандидатів, достойних до громадської ради Міністерства оборони, яка покладе край чому крадівництву, коли продають там яйця по сімнадцять гривень за штуку і по п'ятдесят одну гривню кіло яблук, і потім набивають собі дивани ці чиновники Резнікова. Так от, на цю саму, на заклик проголосувати і взяти участь від, від кликнулось лише, <clears throat> відгукнулось лише там тридцять тисяч. Тобто, уявіть собі, півмільйона проголосувало <laughs> за Євробачення. Тобто для населення Євробачення в десятки разів важливіше, в двадцять разів майже важливіше, ніж Рада, громадська рада при Міністерстві оборони. Міністерство, яке сьогодні має захищати не тільки нас в військовому плані, але й в економічному.